Доброго дня, мене звати Анділахай Артур, я агроном-дослідник компанії SmartFarming. Сьогодні ми знаходимося на господарстві нашого клієнта El Gaucho. Продовжуємо в рамках агросупроводу дослідницьку роботу. І сьогодні ми будемо встановлювати польовий аналізатор Augmenta на самохідний оприскувач 4830. Ходімо. Для підключення Augmenta нам потрібно розірвати ланцюг CAN і вставити пристрій, який керує нормою, Omnibox називається, по серійному підключенню. Тобто ми розірвали, підключили наш пристрій, і звідси от йде до оприскувача один кабель, один кабель йде на антенну на пристрій Augmenta, який кріпиться на кришу. Потім ми заходимо в так, зараз GS3, перевіряємо активацію, щоб було активовано N-Sensing. На John Deere це робиться за 5-6 хвилин. Дилер це робить безкоштовно. Після цього заходимо, робимо профайл на наше обладнання. Ну, заходимо в машина, компорт. Тут ми створюємо профіль Augmenta. Я вже його створив. Потім ми вибираємо компорт номер 2, тип порту N-Sensing, який тільки що активували з допомогою дилерів. І протокол контролера N-Sensing LH. Нажимаємо примінити. Все. Наступний наш крок — це заходимо в документи, нажимаємо RX. Так, тут вибираємо N-Sensing сканування і примінити. Все, на цьому все. Переходимо до монітору Augmenta. Заходимо в генеральні настройки, ставимо параметри метри, кілометри, години, метричні параметри. Важливо. Джерело швидкості встановити по GPS, щоб рахувало. Так, тут все. Потім ми заходимо ось сюди. Тут ми вибираємо оприскувач, який протокол по підключенню. Вже раніше казав, що ми підключимося по штатному протоколу 2630. Монітор у нас тут стоїть. Вносимо показники оприскувача, ширина 28, зміщення робимо 14, половина.
Ось так. Для підтвердження того, що Augmenta підключена до нашого монітору і керує нормою, ми вводимо тестову дозу 241 літр, нехай буде нерівна цифра. Натискаємо тест, і вона повинна з'явитися ось тут, норма передписання. Нажимаємо тест. Ось вона з'являється тут, 241 літр, цільова норма літрів на гектар 249. Тобто Augmenta повністю керує нормою виливу на цьому оприскувачі. Зараз переходимо на головний екран. Можна вибрати польовий моніторинг, можна внесення на основі ВРА і можна по карті завдання вносити. В El Gaucho Augmenta буде використовуватись тільки в польовому моніторингу, тобто вона буде їздити на оприскувачі, сканувати поле, фіксувати факапи. В подальшому ми зможемо вивантажувати карти NDVI актуальні з полів і далі вже з ними працювати.